Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув воїн із Золочівського району Микола Ярославович Довбета. Трьох старост Золочівщини відзначили на першому форумі старост Львівщини. Різдвяний ангелик власноруч: у Буську провели майстерку для дітей. У Бродах провели відкритий командний турнір пам'яті Героя України Юрія Тимуся з кульової стрільби. Красненська громада стала партнером незламного Оріхова. Турбота про місто: як у Бродах щодня підтримують чистоту і порядок. Під час удару F P V-дрона противника загинув мешканець міста Буськ Володимир Миколайович Денисяк. Мешканці хоспісу розмалювали імбирних чоловічків разом із благодійниками. Ранкова пожежа на Золочівщині: згорів гараж разом з автомобілем. Знову трагічна звістка надійшла з Покровського району. На війні загинув наш земляк Микола Ярославович Довбета.
У п'ятдесят два роки він став до лав захисників України та служив старшим механіком-водієм у механізованому підрозділі. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року його життя обірвала війна. Але рідні ще десять місяців жили надією, молитвами і болем невідомості. Сьогодні Микола Ярославович повертається додому на щиті. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
двадцятого грудня трьох старост Золочівщини відзначили на першому форумі старост Львівщини. Серед них двоє старост Красненської громади та староста Золочівської громади.
Подяку від голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького отримав староста Задвір'янського округу Красненської громади Едуард Марціняк. Старосту Андріївського округу Красненської громади Мирославу Когут нагородили подякою від Всеукраїнського об'єднання старост. Високу відзнаку також отримала староста сіл Єлиховичі, Городилів, Копані, Обертасів, Зозулі та Монастирок Золочівської громади Світлана Вовк.
Дорогі старости, слава Україні! Ви знаєте, величезне дякую за сьогоднішній захід організаторам, тому що, на превеликий жаль, я, будучи головою адміністрації, не знайомий досі всіма старостами. І це величезне недопрацювання влади. Тому що справді на ваших плечах лежить величезний тягар спілкування з людьми. В час війни він неймовірний. Величезне дякую Збройним силам, захисникам і захисницям за те, що вони роблять для нас на фронті. Ви дуже часто зустрічаєтесь з людським горем і болем. І це неймовірне навантаження. Крім того, що є повсякденна робота.
У Буському міському народному домі дев'ятнадцятого грудня відбулася творча майстерка з виготовлення різдвяного ангелика.
Сьогодні у стінах Буського міського народного дому вчергове відбувається майстер-клас, майстерка, котра має такий різдвяний гарний присмак. Саме сьогодні у нашому методичному кабінеті зібралося багато діточок, котрі роблять такі чудові, неймовірні різдвяні ангелики, котрі стануть гарною окрасою або різдвяної ялинки, або різдвяного столу. Саме сьогодні ми запросили майстриню місцеву Катерину Чуприк, котра з нашими дітками майструвала ці прекрасні різдвяні прикраси.
Сьогодні ми будемо виготовляти різдвяні ангелики. Ангелики з екоматеріалу, це є натуральне кукурузиня. От качан з кукурузи, і ми пір'я обдираємо, чистеньке, біленьке, засушуємо, проводимо майстер-класи з дітьми. Так і навчилася я від того, що треба проводити якісь заходи, треба... Та й зацікавилася таким, і воно мені виходить, отакі виготовляють такі різдвяні ангелики, такі обереги, обереги з своїми руками. Воно є цінне, тому що воно є зроблене з любов'ю, вложила свою працю.
У Бродівському закладі загальної середньої освіти номер чотири відбувся відкритий територіальний командний турнір із кульової стрільби з пневматики, присвячений пам'яті Героя України Юрія Тимуся.
Захід розпочали з урочистого вшанування пам'яті Юрія, його відданості Україні, незламного духу та мужності. Під час турніру родині героя вручили символічний подарунок – дерев'яну картину, на якій голуб миру своїми крилами обіймає Україну. У змаганнях взяли участь вісім команд. Перемогла команда Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер два. Друге місце – у Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Третє – у Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири. Кубок «Найкращий стрілець» виборола Олена Віновська з Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер два. Турнір завершився нагородженням і словами пам'яті про подвиг Юрія Тимуся.
Працюю в осередку на базі гімназії. У нас сьогодні змагання на приз і пам'яті Тимуса, Герою України. Прошлі змагання були на приз на пам'яті Скаковського Богдана. І змагання гарно організовані, діти дуже налаштовані, вболівають, ми теж вболіваємо за них і бажаємо всім перемоги. І не тільки на сьогоднішнє змагання, а й щоб Україна перемогла і швидше наступив мир.
Я вдячна кожному герою, який загинув.
та воює зараз за нашу державу, за таку змогу, прекрасну змогу брати участь у змаганнях. Я дякую своєму наставнику та всім людям, які брали участь у цих змаганнях. Дякую за неймовірний досвід.
Відділом освіти минулого року започатковано е, такий командний турнір з стрільби кульової з пневматичної зброї імені Героїв України. Уже минулого року ми проводили перший турнір, присвячений пам'яті Романа Стаковського. Цьогоріч турнір з стрільби кульової з пневматичної зброї серед учнів десятих-одинадцятих класів нашої громади буде проводитися в пам'ять Героя України Юрія Володимировича Тимуса. І сьогодні о дванадцятій годині тридцять хвилин ми розпочинаємо урочисто наш турнір, де будуть присутні батьки героя, велика така урочиста частина і стрільби в честь Героя України Юрія Тимуса.
У рамках національного проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади Красненська громада підписали меморандум про співпрацю з Оріхівською міською військовою адміністрацією Пологівського району Запорізької області, громадою-форпостом, яка щодня живе під ворожими обстрілами.
Партнерство передбачає гуманітарну, соціальну, медичну та психологічну підтримку, допомогу дітям, ветеранам і переселенцям. Меморандум підписали селищний голова Роман Фурда та Микола Вінніченко.
Хочу подякувати вам за те, що прийняли рішення таке. Е, і, ну, буду сподіватися, що війна скоро закінчиться. І хотів би запросити вас, коли вона закінчиться, подивитися, як ці загарбники, які нас, говорять, освобождають, від чого освободили наше місто. На сьогоднішній такий день у мене в громаді вісімдесят сім людей загинули від, від їхніх обстрілів і триста вісімдесят сім людей поранення отримали. Це тільки мирні жителі громади. Так що дякую вам велике, вам плідної сьогодні праці. Все, до побачення. Все, дякую вам.
Турбота про місто. У комунальному підприємстві «Броди» працює близько дев'яноста людей. Вони забезпечують вивезення відходів, ремонт доріг, освітлення, догляд за міськими об'єктами та інфраструктурою.
Попри війну й щоденні виклики, громади продовжують працювати і дбати про свої міста. У Бродах чистота вулиць і затишок у дворах – це результат любові мешканців до рідного міста та щоденної праці працівників комунального підприємства «Броди». Є робота, яку часто не помічають. Ми звикаємо, що на тротуарах немає сміття, папірців чи недопалків, але за цим стоїть системна праця людей, які зранку до вечора підтримують порядок у різних районах міста. У штаті підприємства близько дев'яноста працівників. Для виконання основних завдань залучають п'ять одиниць техніки, сміттєвози та допоміжний автопарк. Комунальне підприємство «Броди» займається вивезенням побутових відходів, оперативним поточним ремонтом доріг, встановленням і ремонтом вуличного освітлення, обрізкою дерев та доглядом за зеленими насадженнями.
Також підприємство утримує дитячі та громадські майданчики, доглядає за годинниковою вежею, пам'ятниками, лавками та іншим міським обладнанням. До структури комунального підприємства «Броди» входять дорожньо-комунальна дільниця, ритуальна дільниця та дільниця обслуговування вуличного освітлення. Окремо варто відзначити, з дві тисячі двадцять третього року на базі підприємства діє добровільна пожежна команда. Вона отримала сучасний пожежний автомобіль у подарунок від міста Бухольц у Німеччині. Міщани дякують працівникам комунального підприємства «Броди» за турботу про місто, чисті вулиці та майданчики, а також за щоденну невтомну працю, яка робить Броди охайними навіть у складний час війни.
Люди йдуть на роботу по-чистому, це вже добре.
А давно ви приїхали?
Ну, я приїхала до війни. Я вийшла замуж.
До війни? Так?
І не, і не шкодую.
Так?
Я туди не хочу.
Не хочете?
Тут краще, тут і люди більш людяніші, знаєте, більш добріші. І руку помощі завжди протягнуть, а там падає людина, вони ще й затопчуть, перешагнуть і підуть далі. Ніколи там такого нема, щоб друг другу руку помощі протягнули. Може, мати з донькою, брат з сестрою чи сестра з сестрою в городі встрітись, в місті. Вибачте, в мене іноді пролітають ці слова ще російські. Друг на зустріч на друг на друг, другу і зробить вид, що вони не, не знають друг друга.
А ви працюєте давно?
Е, Четвертий рік уже.
Подобається?
Я, бувають всякі нюанси, але я не жалкую. Во всякому случаї, це робиться для людей.
Дякуємо вам велике.
А це дуже велике.
Дякуємо велике.
Підприємство Броди на сьогоднішній день займається повністю обслуговуванням міста Броди, а також цілої громади, всіх старостинських округів, які знаходяться в цьому, в цій громаді. Основний вид діяльності – це вивезення твердих побутових відходів від споживачів, а також обслуговування і прибирання вулично-дорожньої мережі, яка є в нашій громаді.
Під час удару F P V-дрона противника загинув мешканець міста Буськ Володимир Миколайович Денисяк.
Буська громада у скорботі. одинадцятого грудня під час удару F P V-дрона противника по групі забезпечення зенітного ракетного взводу двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила в районі Дружківки Краматорського району на Донеччині загинув мешканець Буська, головний сержант Володимир Миколайович Денисяк. Він служив із січня дві тисячі п'ятнадцятого року, брав участь в АТО та ООС, був нагороджений відзнаками «Учасник АТО» та за участь в антитерористичній операції.
Після початку повномасштабного вторгнення був мобілізований двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року і виконував обов'язки командира відділення зенітного ракетного взводу механізованого батальйону. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Представники благодійної організації «Благодійний фонд Святого Юрія» місто Броди провели для мешканців хоспісу «Серце сина», що працює у Заболотцях, передріздвяний майстер-клас.
Під час зустрічі учасники разом розмальовували домашнє імбирне печиво у формі різдвяного чоловічка, а згодом смакували його за чаєм. У теплій атмосфері спілкувалися, ділилися думками, емоціями та спогадами. Організатори наголошують, творити добро – місія кожної людини, і вона може бути як великою, так і зовсім маленькою, але важливо, щоб вона була. Особливо нині, коли дедалі більше людей потребують підтримки й уваги. Для мешканців хоспісу цей передріздвяний час став ще одним нагадуванням, що поруч є тепло, піклування та підтримка, а мрії живі у кожного, незалежно від віку, і в дітей, і в тих, кому вже за дев'яносто.
Півроку назад ми приїхали в цей хоспіс. І ми дуже вдячні всьому цьому колективу, який нас обслуговує. Вони дуже уважні, щирі, допомагають нам у всьому.
п'ятнадцятого грудня вранці о восьмій п'ятдесят два до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Андріївка Золочівського району. Загорівся дерев'яний гараж, усередині якого перебував автомобіль.
На місце прибули місцева пожежна команда села Бортків і пожежне відділення з Буська. На момент приїзду вогнеборців гараж був повністю охоплений полум'ям. Існувала загроза перекидання вогню на житловий будинок та господарську споруду поруч. Пожежу локалізували о дев'ятій годині двадцять шість хвилин, а ліквідували о дев'ятій годині тридцять чотири хвилини. Вогонь знищив гараж і автомобіль «Пежо». До гасіння залучали п'ять рятувальників і одну одиницю техніки Де Ес Ен Ес, а також двох працівників і одну одиницю техніки місцевої пожежної команди. На щастя, ніхто не постраждав. Причини займання встановлюють фахівці.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас подобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!